Пережити війну знову. Так можна сказати про людей, які бачили всі жахи бойових дій Великої Вітчизняної і зараз з болем у серці слідкують за військовими подіями на Донбасі. Ці люди знають ціну життю і смерті, тому переживають за хлопців, які гинуть, і сподіваються, що тих, хто розв'язав цю війну, можна зупинити.
Самые лучшие там погибают. Наши золотой фонд, можно сказать. Берегите себя. Я так молюсь за вас. Понимаете?
Тамара Порфирівна – вдова Героя Радянського Союзу Віктора Агієнка. Чоловіка немає вже 17 років, але вона завжди пам'ятає про те, яким він був сміливим та справедливим. Героєм Радянського Союзу він став в 23 роки за форсування Дніпра. Тоді, в 1943 році, командир роти 586-го окремого танкового батальйону Віктор Агієнко разом зі своїми бійцями утримував плацдарм на правому березі Дніпра.
Нельзя было двигаться дальше нашим войскам, потому что сильное укрепление немецкое было на другом берегу. Разгромили, так этого мало что разгромили, они расширили плацдарм, как там написано было в этой грамоте, для дальнейшего наступления наших войск. Разгромили, то еще и удержали.
Та й сама Тамара Порфирівна добре пам'ятає війну. Тоді вона була підлітком. Багатодітна сім'я мешкала на Запоріжжі. Мати Тамари, ризикуючи своїм життям та життям власних дітей, рятувала бійців та євреїв. Жінка, як сьогодні, пам'ятає всі події того часу.
В школу пошли, нема школы, разбито. Сарай нашли, а там пробоины. Мы пошли на Днепр, лед, а там шинель наша. Наша. Пережили страшно.
Тамара Порфирівна майже не бачить, в неї хворі ноги. Увесь час знаходиться у квартирі. Втім, це не заважає жінці слідкувати за подіями на Донбасі. Про це їй розповідає радіо, інформує і донька. Вдова Героя Радянського Союзу впевнена, зупинити війну можна і зробити це повинен той, хто її розпочав – Путін.
Один человек, Путин, всколыхнул весь земной шар, нарушил каждую семью, каждую семью. Кто за, кто против, каждую семью. Я обращаюсь к Путину. Повернись на 180 градусов. Кринза. Неужели так 2 метра тебе земли, туда ж не заберешь все.
Вранці жінка почула, що обстріляли ще один блокпост на Донбасі, і там є жертви. Поки не уточнюють, скільки загинуло, каже Тамара Порфирівна. І додає, вони всі повинні були жити й далі. Олена Петроченкова, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.